Мы русские с нами!
Все, що ми вкрали.
Так, русня краде, і для українців це не новина.
Ми потерпаємо від божевільних сусідів всю свою історію.
Але унітази, собачі будки та матраци – це лише верхівка айсбергу російського мародерства.
То що ще у нас вкрала русня, досліджувала Ярослава Кравченко.
Ми не раз ловили росіян за руку при спробі вкрасти щось українське і видати це за своє. Причому нематеріальні цінності українців так само вивозились у Ерефію, як і матеріальні. Росія привласнила наші страви, композиторів, художників, героїв, науковців, розробників. Росія привласнила навіть українські пісні. І не просто якісь маловідомі твори. Це пісні, які нині у Росії вважають ледь не народними. Тож вашій увазі хіт-парад вкрадених українських пісень.
Ой, мороз, мороз.
За російською версією, пісня «Ой, мороз, мороз» написана в 1954 році такою собі Марією Уваровою Морозовою. Насправді ж пісня написана в Україні в 1936 році, ба більше, за інформацією деяких дослідників, вона була популярна у Вінницькій області ще на початку ХХ століття. В оригіналі цей твір звучить отак.
Ой, мороз, мороз, не студи мене.
Текст русня змінила на дві треті, додавши туди сварливу і ревниву жену. А от музику поцупили повністю, як і в наступному треці.
Вот кто-то с горочки спустился.
За офіційною версією російської пропаганди, цю пісню у 1952 році привіз з фольклорної експедиції по Алтайському краю композитор Валентин Левашов. Але як так вийшло, що пісня з Алтайського краю майже ідентична українському романсу «В саду осіннім айстри білі»?
В саду осіннім айстри білі схилили голови в журбі.
Все просто. Через насильницьке переселення українці в 1926 році становили 20% населення Алтайського краю. Є дані, що в 1959-му їх там проживало 111 тисяч. Разом з собою українці привезли і свою культуру, а Росія її привласнила. Алтай! Може, досить годувати Москву? А от ще більш цікава історія. Мелодія улюбленої пісні Сталіна «Вставай, страна огромная» вкрадена в українських вояків УНР. За легендою, цей пропагандистський хіт був створений в один із перших днів після нападу гітлерівської Німеччини на Радянський Союз 1941 року.
Текст написав російський поет Василій Лебедєв-Кумач, а от мелодію вкрадено. Вона народилася 1919 року у лавах криворізьких повстанців Української Народної Республіки. І називається ця пісня «Повстань, народе мій». Крадемо далі. Класика дискотек 90-х «Дым сигарет с ментолом» гурту Ненсі. Ми навіть не будемо показувати кліп, бо ця пісня вже грає у вас в голові. Пісня створена у 1992 році двома донецькими пацанами, які після неймовірної популярності раптом стають російською групою. Хоча в Вікіпедії досі ідуть бої за її українськість. А тепер послухайте це.
А я знайшов другую, хоч не люблю, та цілую.
Це пісня «Плаття твоє із ситцю», яку у різних варіаціях співали на львівських весіллях ще у 70-х роках. У вальсовому весільному варіанті цю композицію виконував львівський гурт «Барви», заснований в 1987 році під назвою «А я знайшов». Інтелектуальний потенціал нації вимірюється її унікальними культурними здобутками. В Росії цей потенціал тільки красти. Красти без рефлексій та намагань хоч якось осягнути вкрадене. Не здивуюсь, якщо у вивезених з України унітазах вони будуть готувати щі. Це був далеко не повний список вкрадених Росією пісень. Пишіть в коментарях про відомі вам випадки пісенних злочинів.